Мої вітання, шановні друзі, ви на каналі Альтернативна Історія, звати мене Сергій, це україномовний канал, який присвячений стратегії Study Paradox як Хойка чотири. Сьогодні ми пограємо за Чехословацьку Республіку першого січня тридцять восьмого року з режимом Iron Man з максимальною важкістю гри і з історичними фокусами. Що це буде значити для нас у даний такий експеримент? В першу чергу наша стартова кампанія розпочинається першого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, і я буду намагатися адекватно реагувати на усі історичні події, які відбуватимуться з нашою державою. Як ви знаєте, нас чекає важке випробування, а якщо ви вже здогадалися з самої назви нашого відеоролика, то сьогодні нам буде надскладно, дуже нелегко вижити за таку невеличку центр або ж оплотом демократів в Центральній Європі, коли довкола нас от такі диктатори, як фюрер Адольф Гітлер, Беніто Муссоліні, венгерський, мадярський цей лідер. Ну і перший, як то кажучи, механізм був запущений тринадцятого лютого тридцять восьмого року, де відбувся аншлюс Австрії. Угорщина заручилася румунською підтримкою для переозброєння. Безперечно, я буду відмовлятися в цій махінації, у цій такій авантюрі.
Poslouchejte.
Не буду підтримувати мого союзника Румунію, яка надала можливість переозброїтися для нацистської, націоналістичної, злобної, такої не дуже дружелюбної Угорщини.
Povely.
Тож, коли відбувся Мюнхенський диктат сьомого вересня тридцять восьмого року, я не був шокований, тому що ми вже граємо в цю хоючку, ну, принаймні я вже чотири роки, тож практично знаю все достоіменно. Але я був шокований тим, як події відбуватимуться далі у нашій альтернативній історії. Тож я рекомендую вам подивитися максимально довго цей відеоролик, тому що тут є на що подивитися. Грати за уряд у вигнанні, ну, задача виявилася і ще при тому з максимальним налаштуванням до гри дуже важка. Дуже цікава, важка, але дуже продуктивна. Я багато чого дізнався, получив неймовірні враження стосовно гри, тож радий, що розпочав таку кампанію на нашому альтернативному каналі. До того ж, сам люблю Чехію, неодноразово заробляв там гроші, як і всі закарпатські заробітчани. Я знаю трошки чеську мову, ну не трошки, десь на дев'яносто відсотків, тож, якщо мене хтось чує із Чехії, агой, приятелі, я сам Сергей з України, з Закарпаття. Я гадаю, що е, ті, хто знає також чеську мову, напише мені в коментарях.
Připraven k pohybu.
Буде цікаво подивитися, хто із вас також заробляв е, першу свою копійочку у як у нас кажуть на Закарпатті, на бу-, за бугором, тож напишіть, будь ласка, свої коментарі. Наразі перша е, така хвиля військової агресії проти нашої держави розпочата. Як ви бачите, комп'ютер на максималках, він не дуже такий комп'ютерний інтелект, е, дурний. Він бачить, що ми за всі ці два роки укріпили лінію Судетської області, тож він не атакує максимально по цих позиціях. Натомість він намагається шукати розвідку боєм, намагається робити, щоб десь прорватися, десь зробити свій такий бліцкриг, як вони полюбляють, це з Польщею, з Радянським Союзом та французами. Ми не даємо їм таких шансів. Практично всі і всю лінію своєї, свого кордону ми намагаємося захищати якомога ефективніше, і поки що це все нам удається, тому що Чехія не пала ні за три дні спеціальної військової операції, ні за один день, і вона не падає аж так легко навіть у нашій альтернативній історії. Але для мене це є чудова ідея та нагода нарешті ж таки укріпити венгерський рубіж. Це треба зробити, як показує практика, отакий венгерський рубіж, він може стати для нас проблематичним у майбутньому. Але і союзники, які зголосилися воювати з нами, тож Друга світова війна розпочалася в тридцять восьмому році, сьомого вересня. Якщо хтось із вас пропустив, Франція, Британія, Румунія, Чехословакія, вони являються активними учасниками Другої світової війни. Но по фронті західному нічого не змінюється. Німеччина також не атакує по нашому фронті. Ми гарно підготовилися до оборони нашої Чехословацької республіки. У нас чудова протиповітряна оборона, чудові укріплення, які розташовані вздовж всієї практично лінії нашого кордону. І на початку, дивіться, вже кінець тридцять восьмого року і на початку Другої світової війни ми тримаємось впевнено і надійно. Пакт Молотова-Ріббентропа був заключений тридцятого січня тридцять дев'ятого року між Радянським Союзом та Третім Рейхом. Для мене це стали шокуючими новинами, ну, стало для реальності, от для людей, які проживали в ту реальність у нашому відеоролику, які не очікували такого підступного удару з боку Радянського Союзу. Але не кажи гоп, поки не перескочиш, і Радянський Союз іще проявить себе з найкращої світлої сторони, тому що, зроблю такий невеличкий спойлер, він нам допоможе у цій війні і не стане таким, ну, можна сказати, союзником цього преступного режиму. Хоча от свою е, ложечку дьогтю в бочці з меду він все ж таки спортить, своєю такою ложечкою дьогтю, як кажуть. Ми продовжуємо розвивати внутрішню політику, більше фабрик, які тепер ефективно нам допомагають. восьмого квітня тридцять дев'ятого року розпочинається агресія з боку Третього рейха проти польського незалежного государства.
Ігнатій Мосіцький, він прийняв цей удар від німців, теж готувався цей чоловік, він, як і ми, не втрачав надію та не втрачав жодної хвилини, години чи дня своєї альтернативної реальності, тож готувався проти Німеччини. Ну але в нашій і в реальній, віртуальній реальності ми лише готувалися два роки, і то до оборони. А Чехословакія сама по собі маленька. Довкола нас велика ширина фронту, багато ворогів. Навіть і я, знаючи, що в тридцять восьмому році по історичних фокусах не зміг ефективно підготовитися до цього збройного протистояння. Поляки вони починають гнобити, в деяких участках фронту їм це все удається, поки що все держиться на стабільному такому рівні. Чехія тримає лінію оборону, я задоволений, ми тримаємось, але мене непокоїть Угорщина. От дивіться, яка лінія фронту з Угорщиною у нас не прикрита. І дивіться, я не зміг собі відновити. Я гадав, що це компенсується тим, що поляки, румуни мені допоможуть, до того ж висадиться там в Румунію чи в Польщу дивізіон британської допомоги. Ну, але що мене найбільше здивувало в моїх союзниках, те, що вони реально туплять по всій лінії фронту. Цю війну можна було обернути набагато інакше, набагато ефективніше. І це можна було зробити в перші ж такі дні, якби Британія та Франція відправили свою допомогу в Румунію чи на територію польського государства. Вони цього не зробили. Ми е, тримаємося, але вони знали, що така ситуація настане. Перша наша спроба атакувати відбулася сьомого червня тридцять дев'ятого року. Я пошкодував про це. Зроблю ще такий невеличкий спойлер. І це була моя не остання помилка в моїй альтернативній реальності. Ви так не робіть, того що такі наслідки на максималках, коли комп'ютерний інтелект, він е, січе фактично всі ваші прорахунки, і коли у вас шалені дебафи при атаці чи обороні, ну, ідея атакувати всього-навсього з чотирма дивізіями, до того ж відривати лінію фронту, прориватися десь. Я намагався взяти в оточення оці шість-сім дивізій, які тут знаходяться в Ополі, Глівіце, допомогти полякам таким чином. Це була неймовірна тупа ідея. То, що я не зміг ні прорвати лінію фронту, поки що це перша моя така спроба була, ми лише тільки втратили багато техніки, солдат. І при другій спробі десятого вересня тридцять дев'ятого року я поклався на моїх союзників, які, от дивіться, туплять, тут є дивізія поляків, румунів, але вони туплять. Вони от зробили те, що не треба було робити. І таким чином, за того, що я довірився своїм союзникам в Ополі, де ми практично досягнули своїх поставлених задач із чотирма дивізіями, трьома дивізіями чехословацьких військ та трьома дивізіями румунів, Ми були взяті в оточення, і моя боєздатна, ефективна армія була знищена в опорі. Це була найтрагічна моя помилка, але не остання, того що довіряти своїм союзникам не варто. Треба було робити свою стратегію та тактику, яку я зазвичай використовую і граючи в Hearts of Iron чотири. За такі маленькі країни, це в першу чергу тримати глуху оборону, зламати хребет ворога, і от як це робить Україна в реальності. Ну а потім переходити в контрнаступательну операцію. Наразі сімнадцятого вересня тридцять дев'ятого року у нас навіть і не пахне контрнаступательними операціями.
Připraven k pohybu.
Перша спроба вона була успішна, але е, нас присікли, знищили три боєздатні дивізії. Після цього румуни, от як вони також втратили три своїх дивізії, відзивають їх, тих добровольців, які вони нам відправили. І в кінці тридцять дев'ятого року нам прийдеться дуже туго воювати по всій лінії фронту. А, тим не менше, ми поки що тримаємося теж ефективно. Уряд в вигнанні не, ще не настав. третього січня сорокового року Італія присоединяється до війни. Це такий був підступний удар італійців Беніто Муссоліні, який чекав, чекав і все ж таки свого дочекався. Уже десятого січня після приєднання Італії до Другої світової війни Мадярщина потребує від нас Южну Словакію. Ну, їм я, звісно ж, хрен таки віддав, хоча було треба віддати, тому що у нас немає ні сил, ні ресурсів, ні армії, щоб обороняти свою територію, і це була велика помилка. Але я знав, що якби навіть я віддав Южну Словакію, її я би, можливо, ніколи й не повернув. Венгрія і так атакувала би по нас, але маємо те, що маємо. Війна Угорщини проти Чехословацької республіки розпочата. Знову ж таки, я понадіявся на румунів. Румуни виявилися неефективними вояками. Вони, маючи там великий резерв дивізій, тримаючи величезну армію угорців, вони фактично нічого мені не допомогли, ні чорта. Вони кинули мене, як то кажуть у нас у Закарпатті, сука псів. Оце нелайливе слово, до речі, ну так у нас говорять на Закарпатті, коли от мама собак покидає от своїх щенят. Тож, для мене стали темні часи, війна обертається не дуже добрим чудом для мене. Карпати, мої рідні Карпати, Закарпаття наполовину захоплені були Мадярщиною. Свій експедиційний корпус через Венгрію транзитом по Європі направив Третій рейх, який має до двохсот дивізій. У нас на хвилиночку лише дев'ятнадцять дивізій, які ми поставили на поле бою, і велике оточення, яке можливе, яке відділяє, і фактично їм це і вдалося, лінію логістики між Польщею, Румунією та Чехословацькою державою. Немає сил обороняти країну. Ми е, тримаємося як можемо. В лютому сорокового року Фінляндія робить і намагається боротися в своїй війні проти Радянського Союзу. Польща на межі своєї капітуляції, Румунія ще якось там намагається вказати свої зуби. Ну і Чехословацька Республіка, яка також, керуючися нами, залишається останнім бастіоном проти орків, проти навали цих німецьких орків. шістдесят чотири тисячі втратили ми солдат, це більше половина за того, що я довірився союзникам, я атакував там, де треба було тримати оборону. Варшава пала двадцятого березня сорокового року, і Польща на межі своєї повністю такої тотальної капітуляції. Ворог уже захопив Оломовець і йдуть бої на околицях Брна. Брно я укріпив до двого, другого рівня, намагаюся побудувати десяту максимальну таку значимість лінію оборони, але цього треба було робити набагато скорше. Я протупив того, що треба було взагалі застроїти, розстроїти всю таку і Прагу в тому числі, і кожне стратегічне місто. третього, точніше другого квітня сорокового року пали поляки, відкриває другий фронт Соєдинене Королівство, у них це ніхрена не вийде, я впевнений в цьому, що їм це не вдасться зробити. Ми втрачаємо провінцію за провінцією і фактично ту невеличку територію сучасної Чехії вже немає кому обороняти, тому що двадцять одна дивізія по всій лінії фронту, де є щонайменше тридцять п'ять лише провінцій і стратегічних об'єктів, такі вздовж нашого кордону, ну, їх утримати нереально. До того ж, всі сили Німеччини були кинуті на те, щоб приборкати Чехословацьку Республіку, і їм це частично вдається. Ми втратили більше ста тисяч своїх воїнів, це не останні втрати, не остаточні. І йдуть бої на околицях Варшави, а точніше Праги, по всій лінії фронту от зжимається кільце. Дуже прикро спостерігати за такими подіями, які відбуваються з моїми рідними чехами, ну але у мене немає ніякого вибору, того що оточені ворогами в десятикратному перевазі зі сторони Німеччини, Венгрії та інших ворогів, де італійці також підключилися до цієї Другої світової війни, ми лише гідно тримаємося і увійшли в історію як країна, яка не здалася Гітлеру в тридцять восьмому році, яка показала зуби, протягла, розпочала, от, точніше, Другу світову війну таким чином, не давши Гітлерові взяти без бою і сильно послабивши фактично амбіції Адольфа Гітлера. Того, що те, що Чехія дала відпір, воно мало дуже позитивні наслідки, якщо брати так у загальному, на всю Другу світову війну. Гадаю, якби от Друга світова війна склалася так, як у нас в віртуальному світі, де ми трималися, то ну, не було б майже сто мільйонів жертв, це точно. Капітулювали ми п'ятого травня сорокового року. Ми тепер повноцінно офіційно являємося уряд у вигнанні, і тепер розпочинається от сама така цікава каточка, яку я можу вам показати у нашій альтернативній реальності. Того, що поки що у нас немає ні дивізій, ні армії, ні ресурсів, ні чорта. Ми не маємо практично нічого, вся армія капітулювала, всі ті частини, генерали якимось чудом змогли вертольотами, самольотами, там, не знаю, реактивними чи підземними тунелями відправитися на територію Великої Британії. Тут ми можемо займати лобірування раді підтримки. Це дуже добре для того, щоб ми підтримали легітимність нашого керівництва, і чим найбільша така легітимність нашого керівництва, то ми зможемо зберегти свій уряд. Ми не будемо займатися виборами під час війни. Моїм наступним таким кроком стало те, що за допомогою однієї дивізії британської корони, а це під британським прапором зібралися добровольці Чехословаччини зі всього світу, ми участвуємо і беремо участь у надважливій африканській кампанії, а саме у Ефіопії. На перший погляд, здавалося б, що ж ми робимо тут у Ефіопії. Насправді, ця кампанія буде мати величезний такий потенціал в майбутньому і відіб'ється на всій Другій світовій війні тим, що в першу чергу не треба буде зосереджувати союзникам величезну кількість своїх озброєнь, техніки, флота, авіації на африканському континенті, того що в Африці лише дана така частина являється непідконтрольна союзникам. Тож ми прямуємо до Асмари, це стратегічне місце. На щастя, наші добровольці поки що укомплектовані та є необхідне паливо для того, щоб продовжити наступ. Нідерланди приєдналися до Другої світової війни на стороні Французької республіки, ще більше країн розширюється в боротьбі проти нацизму та фашизму двадцятого століття середини. Ми продовжуємо також свою боротьбу, вкладаємо безцінний досвід та безцінний, як то кажуть, свій пазл складаємо до загальної такої перемоги. Ну і події, які відбуваються на території, на території європейського континенту, шокували мене, того що сьомого жовтня сорокового року Радянський Союз нарушає пакт Молотова-Ріббентропа. Така новина мене дуже зрадувала, хоча мені жалко наших українців, поляків, білорусів, Естонії, Латвії, Литви, яка прийняла на це все удар, удар на себе, но тим не менше те, що Радянський Союз приєднався до війни, ще являється величезним плюсом, того що це значно послаблює тиск Третього рейха. Ми взяли в оточення три дивізії італійських військ. Італія дуже не хоче втрачати контроль над Ефіопією, Сомалі та іншими країнами, які вона захопила ще в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. В них немає ніякого вибору, того що під кінець сорокового року ми повністю за допомогою британських військ із чеськими добровольцями та добровольцями з усього світу проголосимо про те, що Бербера, дійшовши ми до Бербер, стратегічного порта міста, ми повністю винищили, знищили величезну кількість італійських військ, які попали в оточення. Тут і Німеччина намагається, от дивіться, своїми добровольцями врятувати цю всю ситуацію, відкривши другий фронт, але їм це не вдається. Офіційно до кінця тисяча дев'ятсот сорокового року наша перемога в Африці затверджена, і таким чином весь основний акцент та потенціал був спрямований на Європейський театр військових дій. Говорити про те, що війна завершиться через пару місяців, не треба, тому що, дивіться, вже середина сорок першого року Радянський Союз втрачає по всій лінії фронту значну частину від України, Білорусії, і війна далека ще до завершення, Італія намагається держатися, но спасло нас іще те, що двадцять п'ятого серпня сорок першого року до нас надійшла ще одна позитивна звістка, те, що Сполучені Штати Америки приєдналися до Другої світової війни. От коли американці приєдналися до Другої світової війни, можу вас запевнити, ми точно переможемо. Хоча, от чесно кажучи, навіть із допомогою американців і е, те, що Югославія приєдналася до союзників в сорок першому році, ми відправили вже на цей раз своїх трьох дивізій, які нам дали сформувати британська корона, а війна іще продовжується. Падіння Риму четвертого січня сорок другого року стало несподіванкою для мене, тому що я не очікував, що Радянський Союз так розумно, хитро зможе висадити свої війська на території Італії та знищити оцю потужну країну із середини. То, що весь основний події от відбувалися на передовій лінії, тут і британці висадили свою таку другу масштабну, можна сказати, висадку на Італії, і союзники от реально намагаються вибити кляту Італію нацистську з війни. Ми допомагаємо також, того що я прекрасно розумію, тут на цей раз у нас чотири добровольчі корпуси, що вибивши Італію в сорок другому році із війни, для нас це буде можливість нарешті ж вести військові дії вже більше і ближче до нашої території Чехословакії з метою звільнення нашої території. Ну і війна буде тривати вже, надіюсь, на території Третього рейха та його не дуже добрих союзників. Палермо являється останнім, останньою столицею Сицилії, але гадаю, що на цьому італійці вони не зупиняться, вони будуть боротися, у них є там німецька підтримка, Ірландія вступає до нашого пакту, Альянса союзників. Ми змогли захопити отут Пальмеро, і таким чином залишається лише всього-навсього одна провінція для тотальної перемоги на Сицилії. Продовжуємо ми свою військову кампанію, чотири дивізії ефективно борються з цим всім, добровольці зростають з кожним місяцем, роком. Ми е, отримуємо ще більшу і більшу допомогу від британської, французької та американської адміністрації. Тепер війна вже триває на південній частині Італії. Ми захоплюємо, входимо точніше в Флоренцію, намагаємося взяти Ліворно і атакуємо Спецію, оце місто, яке повинно відділити великий контингент військ італійських від поступлення різного снабження, логістики до цієї лінії фронту. З однієї сторони там будуть громити їх союзники, як Радянський Союз, ну а з іншої сторони ми будемо тримати цю лінію фронту. Генуя, певно, стала би, і ми реально змогли за допомогою союзників виграти війну проти Італії. одинадцятого березня сорок другого року італійська кампанія була офіційно завершена, де британська держава спільно з Радянським Союзом уже у вересні тисяча дев'ятсот сорок другого року Британія, Вінстон Черчилль, Йосиф Сталін і другі країни-учасники вирішують, що ж робити із Третім Рейхом. Тому що стає очевидно, що Рейх починає програвати війну. На Східному фронті в Рейха найкращі успіхи, ну а на Західному фронті французи, бельгійці, нідерландці, американці і чехи борються вже за Рейхстаг. Ми перемагаємо, і союзники з впевненістю відкривають тисяча дев'ятсот сорок третій рік як роком великої та глобальної перемоги над нацизмом та фашизмом в Європі. Нарешті ж наша кампанія підходить до кінця. Я дуже радий те, що я показав вам от падіння Берліна. Третій рейх пав, у нас є навіть от сімдесят один відсоток очків, яких ми можемо використовувати для того, щоб захопити там мадярську територію. Но мені не треба нічого від мадярів, я вклад в свою перемогу зробив. Нам повернули всю Чехословакію, не змінили керівництво, не прийшли ні комуністи, союзники нам допомогли висвободити нашу державу, Чехію, Словакію та Закарпатську Україну. Тож В підсумці я задоволений тим, як ми виграли Другу світову війну в Європі. Залишилося ще е, зробити, залишилося останній крок, того що загальна Друга світова війна поки що не завершилася. В Європі прийшла така перестановка, не знаю, що так сформувалася карта, але залишається і Японія, яка продовжує тримати опір проти союзників.
Připraven k pohybu.
Чехословакія знову ж стала вільною. Ми були в окупації десь, ну, два роки. От два роки ми були в тотальній такій окупації. За ці два роки наш чехословацький народ дуже сильно постраждав, тож перемога далася нам не дуже легко, добровольці допомогли, і здавалося б, ну що може зробити чотири дивізії в такій глобальній війні? А виявляється, дуже багато чого може зробити, тому що якраз африканська кампанія переломила от хід і дала ясно зрозуміти те, що Гітлер не має успіху в Африці, і він не буде мати успіху в Європі. А те, що Радянський Союз, британці, Радянський Союз та й ми своїми чотирма дивізіями добили італійців, стало неймовірним досягненням та переломом у Другій світовій війні, де, як то кажуть, до Аль- Альмена, от, мені здається, у нас не було перемог, а після Альмена у нас не було поразок. От саме так Друга світова війна закінчилася третього січня сорок третього року в Європі. А тепер залишається добити оставші частини нацизма, диктаторства, фашизма. Комуністи не отримали великої перемоги, на щастя, вони не отримали практично нічого, і війна перенеслася на японський контингент. Ну тут я допомогти нічим не можу, того що добровольці були розформовані, в кінці кінців Друга світова війна була завершена двадцять третього лютого сорок третього року, підписавши Японія акт капітуляції без Хіросіма Нагасакі ядерної зброї в сорок третьому році, нарешті ж був встановлений дуже надійний мир. Але Радянський Союз продовжує свою кампанію проти Ірана. Надіюся, що їм поможуть союзники та британці. Я дякую, друзі, за увагу, дякую за те, що залишаєтеся вірними альтернативному каналові. До побачення, бережіть себе, не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. В майбутньому у нас ще буде безліч крутих ідей. Всім бувайте та до нових